Добрий день, мене звати Максим Вовк, я генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Підгороднянської міської ради». У дев'яносто дев'ятому році я закінчив Дніпропетровську медичну академію. У дві тисячі першому році став працювати за фахом хірургії лікарем-хірургом у лікарні швидкої медичної допомоги. Працював в центрі шлунково-кишкових кровотеч, в центрі панкреатитів. У теперішній час працюю генеральним директором цього закладу. Наш центр надає первинну допомогу населенню п'яти громад: Підгороднянської, Обуховської, Любимівській, Миколаївській та Чумаківській. Первинну допомогу населенню надають шістдесят чотири медичних працівника. В структуру центру входить первинна ланка сімейні лікарі, вторинна ланка консультативно-діагностичний центр, де хворим надається спеціалізована допомога, хірургічна, травматологічна. В складі є акушер-гінеколог, офтальмолог, невропатолог. Кроме того, на базі консультативно-діагностичного центру базується ультразвукове дослідження, рентгенологічне дослідження, спірографічне дослідження. З першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в нашому закладі відкрит центр психічного здоров'я «Ти не один». Наш центр запрошує жителів громади відвідувати за потребу первинний центр сімейних лікарів, вторинний центр вузьких спеціалістів і центр ментального здоров'я, який обслуговує як доросле, так і дитяче населення. Пріоритетом розвитку нашого центру на двадцять шостий рік вважаю це придбання на заклад нового рентгеноборудовання. Це буде цифровий рентгенапарат, який більш досконало допоможе лікарям зробити рентгенобстеження. Це придбання на лікарню відеогастроскопії з функцією біопсії. Вважаю, що в нашому закладі це повинно виконуватись.
І це центр ментального здоров'я, який буде охоплювати більш населення. В складі є і дорослий, і дитячий психіатр. Уточню, єдиний дитячий психіатр на весь лівий берег Дніпра. Тому вважаю, що ментальне здоров'я – це дуже актуальна проблема, і ми у двадцять шостому році будемо вживати цей центр максимально до людей.
Доброго дня, шановна громада! Мене звати Брензе Тетяна, я лікар-психіатр. Працюю в центрі «Ти не один». Основним напрямком нашого центру є подолання стигми серед жителів, що стосується надання допомоги психологічної та психіатричної. У нас в центрі працює лікар-психіатр дорослий, лікар-психіатр дитячий, психолог та психотерапевт. Ми допомагаємо людям, у яких є страх, тривожність, порушення сну, стрес, для покращення якості свого життя. Запрошуємо вас до нас в центр. На постійній основі в центрі проводяться групові заняття психологом та психотерапевтом. До групових занять входить арт-терапія, групова підтримка та індивідуальні заняття за потребою. Лікар-психіатр в центрі надає медикаментозну терапію безкоштовно. Консультації для жителів громади теж всі проводяться безкоштовно. В планах на двадцять шостий рік в нашому центрі розширення послуг. Генеральний директор Максим Вовк планує створити амбулаторні команди з виїздом на дом до жителів, які потребують цього лікування. Тому в двадцять шостому році якість надання допомоги у нас буде покращуватися. Жителі громади, якщо ви потребуєте психологічної допомоги, запрошуємо вас на консультацію та групу підтримку. Анонімність гарантуємо.